Хочу поділитися враженнями про один захід, який от відбувся днями. Ми, я, Петро Ковальчук, директор і засновник реабілітаційного центру RealLife і провідний спеціаліст Тарас Драган, ми втрьох їздили в Подільськ. І на базі медичного коледжу ми провели презентацію Петро Ковальчук свого медичного реабілітаційного центру, а я свого продукту книжки «Як ми перемогли інсульт» і одноіменного YouTube каналу. Виступали ми перед студентами, перед педагогами коледжу і перед тими подільчанами, які прийшли на наше запрошення. Це було просто неймовірно. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. До речі, для глядачів каналу є особлива ціна. За спеціальним посиланням в описі цього відео можна отримати знижку у п'ятнадцять відсотків. Сподіваюся, буде вам приємно. Так от, захід був чудово організований, все там відбувалося і працювало як годинник. Ну, тут треба розказати про його історію. Справа в тім, що ми із Іриною Базилюк, яка є викладачем коледжу і є однією із самих перших моїх підписниць, що особливо для мене цінно і тепло. От вона, ми домовлялися, що іще десь в квітні двадцять другого року ми проведемо такий захід у медичному коледжі. Але сталося, як сталося, і наша подія, вона відсрочилася в терміні на цілих півтора року. Але все одно вона відбулася, і я настільки задоволений, наскільки на таких емоціях, от хочу розповісти. Значить, самі, що, що мене більше всього вразило, так це е, виступ перед цими студентами. Вони, ну, коли я попросив підняти руки, хто з вас стикався у своєму житті з інсультом. От підняла реально третя частина аудиторії. Тобто, розумієте, наскільки це дуже поширена хвороба, тому це підкріплює мою віру в то, в те, що те, що я роблю, воно потрібне людям, воно несе дуже такий серйозний меседж і ну, якось це надихає мене продовжувати цим займатися. І вони от слухали і Петра Миколайовича, який розповідав про свій центр, і я дивився на них, і я так думаю, що деякі з них бачать в ньому свого майбутнього роботодавця, хто знає. Ну, мені б дуже цього хотілося, щоб ще ось на етапі навчання в такому коледжі, щоб люди вже уявляли, а куди вони підуть потім. Мені здається, що такі заходи, вони дуже корисні. Ну і, власне, я виступив, розповів про свій випадок, свою історію, про те, як я і моя сім'я, ми разом це все подолали, відповів на всі запитання. І я от бачив, ну, зацікавленість в очах цих студентів, і, не знаю, я був дуже цим задоволений, вражений, не знаю, мені дуже сподобалось. І ми там і фоткалися, викидали кози, і ці автографи на цих флаєрах, а потім ще коли мене <laughs> попросили поставити автограф на халаті, то це було взагалі щось ще для мене, для мене новим. І, ну, не знаю, я от хожу вже третій день на таких дуже позитивних емоціях. І хотілося б все-таки, щоб ці діти, вони винесли максимум із такої зустрічі, що коли ті, хто із них підуть у професію і вони будуть перебувати, а середній медперсонал – це саме ті люди, які найбільше перебувають із хворим, із його родичами, тому що у лікаря все-таки час обмежений, він хворого подивився, він зробив призначення і побіг до наступного хворого. Ось, а найбільше родичі, а тому що сам пацієнт ще в гострому періоді він перебуває на іншій планеті, то саме середній медперсонал і є тим, тією ланкою, от, яка і має донести, що не варто впадати в відчай, навіть в самих тяжких випадках є можливості, є ймовірність того, що відновлення буде, варто тільки докладати зусиль, і можна, ця людина, вона може повернутися до свого активного життя. Ось, власне, ось це мені хотілося найбільше їм розповісти, і щоб вони, коли вони вже приступлять до виконання своїх обов'язків, ті, ті з них, хто підуть у професію, щоб вони згадали, і тим родичам, які вже будуть там казати, все капець, і кажуть, ні, не капець, а до нас приїжджав чувак, який книжку написав, він нам багато чого розповідав, він відновився, і ви можете. І я думаю, що це має спрацювати. Так що велика подяка Ірині Базилюк за організацію, за такий теплий прийом, це спілкування протягом чотирьох років, можна так сказати, віртуальне і оця розвіртуалізація. Так що всім, хто був на зустрічі, передаю персональний привіт. І особливо мене гріє те, що приходять stroke survivors, виживши після інсульту. І ми з ними спілкуємось, у нас своя мова, для багатьох людей вона не зрозуміла, але от ми говоримо про такі речі, і ми одне одного розуміємо. І Олег Юзвак, який теж є моїм підписником досить довгий час, ми з ним сфоткалися, ми поспілкувалися. Ну, було ось так. Так що всім дякую, всім, хто прийшов. Сподіваюсь, такі зустрічі будуть надалі продовжуватися в різних містах і містечках України. Так що ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.